Всім привіт! Нагадую, я в готелі TAOR, Львівська область, біля Східниці. І у нас другий завтрак. Покажу, що тут. Тут у нас дивимось. Каша кукурудзяна, вівсяна є, риба, сосиски, куриця, рис, брокколі, картопля запечена. Йдемо далі. Тут вода гаряча, яйця і, як завжди, сири, овочі, сирок, нарізка і солодкий стіл, і фрукти. Також сік, чай і кава з автомату. І такий от вид. Всім гарного дня! І також хочу всім нагадати, якщо у вас немає можливості кудись виїхати відпочити, а хочеться свій якийсь затишок сімейний, де діти во дворі можуть погратися, покупатися в басейні та буде красивий вид. У мене на каналі Покось Олексій, посилання я закріплю в коментарях, є чудовий будинок на продажу. Знаходиться Дніпропетровська область, село Балівка. Одноповерховий будинок із срубу з дизайном в стилі Прованс. Всі комунікації, все проведено. Можна заїхати і жити. Повноцінний будинок з документами. Є дві ділянки, одна повністю обгорожена, є автополив, все зелено, а друга під ваші мрії. Або зробити сауну, парковку, гриль, все, що заманеться, або якийсь бізнес-садочок, або клумби, все, що забажаєте. Тому, кому цікаво, посилання буде в коментарях. Ну а якщо у вас вже є будинок, а ви бажаєте заробити гроші, то у мене ще є на продажу готовий бізнес. Це офлайн і онлайн магазин продуктів харчування з натуральних продуктів. Все налагоджено, є договори на поставку продукції, є бізнес-план, відкритий офіційний ФОП. Тобто ви покупаєте і вже з завтрашнього дня заробляєте гроші. Теж посилання закріплю в коментарях. Всім гарного дня!